Під кінець сезону мені всі почали писати в коментарях, де відоси про мотоцикли. Хотіли відоси про мотоцикли? Отримуйте відоси про мотоцикли. Так, тільки люди трошки з прибабаху можуть зібратися в таку погоду. Нам, звісно, Apple казала, що буде там щось 22 градуси, але по факту зараз туман, Андрюха їхав тільки що, зараз ви з ним познайомитесь, не переживайте. Просто все потіє, блін, ти не знаєш, що робити, але сьогодні буде цікаво. Чому? Тому що, дивіться, Ван, ваша улюблена Африка, це машина, в якій більше циліндрів і потужності, ніж в цій. Але вона не ламається, бо це Honda. Ну а це взагалі, це просто мрія кожного, але ніхто не може. Андрюха, що тут в ньому? Літр 200 теж? Літр 200, а що по двигуну В2, да, тут чи скільки? В4. Ну, коротше, в одному циліндрі стільки ж, як тут, але теж не ламається, бо це ж у нас Сузуки, правильно? Yamaha. Ну, дурне на голову. А це знайомтесь, це Андрій. Доброго здоров'я, ми ж типу для відео не знайомі. І Максим.
Богдан.
Богдан. Ну так, а я Максим. У мене кретинізм на імена, так що ну, трошки може бути. Коротше, сьогодні постараємося закрити гарний сезон для мене, може пацани будуть і далі кататися. І будемо намагатися зняти якесь гарне відео. У нас є 4 мотоцикла, зараз ще один товариш під'їде, гарні місця і трошки часу в неділю. Поїхали. А он ще один, дивіться. <laughs> Холодно, я не знаю, як ми будемо їздити, але холодно. Дивіться, це ж мрія просто. Джета, V-Max, цей Голда, Африка і Нордпілон. Іванич, <laughs> бажаю здоров'я. Як тобі машини?
Ну кажу, зараз їдемо на оффроад.
На оффроад, так. Почекай, а то оффроадний був маршрут?
Да.
Блін.
Там вообще для легких ендуро, я скажу, клас.
Та ні, ну це ж не той.
Ну ми ж вчора домовлялися, що значить ні?
Та не, фух, вже жартує, слава Богу. Так, ну кілометрів 30 ми вже проїхали. Туди? Добре. Ми зупинились, щоб подивитися дорогу. Класні такі враження, знаєте, їдеш, по-перше, на мотоциклі на автоматі. <laughs> Вообще офігенно. По-друге, так м'якенько, вітер взагалі не дує. Якось воно так прикольно. От, єдине, що бачите, разнобойчик у нас вийшов, бо у Сереги такий мотоцикл, типу, як у мене, типу Africa Twin. У Андрюхи, значить, така маща стрітова, така, знаєте, вона універсальна, але, звісно, йому тут важче. Ну і Голда, Goldwing це взагалі для ідеальних доріг мотоцикл, щоб довго їхати. Ось, і така компанія серйозно зібралася. Дядьки всі серйозні, їхати прикольно, краса нереально. Це дивишся, все навколо, блін, як гарно. От просто нереально гарно. Я тільки зараз зрозумів, що я забув мікрофон підключити, але то таке. Ну і поки пацани там щось з маршрутом довбуться, покажу вам, дивіться, ручки з підігрівом. Ручки Йохана ця з підігрівом. Ха! Сумка яка?
Лісопед великий. Ще оце їду і постійно думаю, блін, нам треба оці штуки, щоб говорити один з одним. Звісно, пацани б задовбались би мене постійно слухати, але це цікаво. Там, ви розумієте, да, в шолом ця навігація, ой, не навігація, гарнітура вставляється, і ти собі їдеш. Ну зараз, от, мабуть, гарнішої пори нема. Тільки подивіться, блін. Озера, мужики з лісопедами. До речі, хто не знає, це саме ті села, які найбільше постраждали від орків, паскуд. І зараз бачу, що люди вже повертаються, все роблять, все відновлено. Боже, бережи, як то кажуть, Україну і людей, які у нас є. Так, багато хто людей, ну, з вас може запитати, друже, а що за мотоцикл, чому Африка? Бо, ну, половина, хто дивилася кедрдр, звісно, знає. Я з Хондою дуже сильно дружу, я катаюся на всіх їх мотоциклах, що є в прес-парку. Тобто, це Rebel, це Africa Twin, і зараз буде ще Transalp. Тому я собі можу дозволити їздити на цих мотоциклах. Ну, не наскільки хочу, але, блін, все запотіло. Зараз розпотіє трохи. Не скільки хочу, а прямо, от, знаєте, скільки треба. Вон, тож Богдан каже, надіється на сонце. Я також, до речі, надіюся на сонце, бо сьогодні по прогнозу айфонівському повинно було бути 22 градуси і повинно було бути сонце. Зараз не знаю скільки градусів, але настільки волого, он, бачите, он, як Silent Hill якийсь. І ти їдеш, все мокре, все вологе, але в цьому кайф дуже гарно. Ну, дивіться, якою прекрасною компанією. Norden 901 для подорожі, бачите, цей, як він там називається, Husqvarna. Ось вам мій. Це взагалі два легендарних мотоцикла. Краще в світі цього немає, краще в світі цього також нема. Хочу проїхатися потім, якщо вийде. Все це цікаво. Зараз станемо десь в кафешку, поп'ємо кави трошки, бо якось жопа з непривички, якщо чесно, вона вже відчувається. Ми з мужиками вирішили, що магазин «Добрий господар» прям, ну, не може обманювати така назва, там всередині має бути все дуже класно. Але я кажу, Серега, що це остання нормальна точка, да? Там далі ліс.
Далі ліс.
Нічого собі. Тут все є.
Клас. Там є все, але кава ця розчинна. Але сказали, що є <laughs> та машинка в центрі. Ну слухай, взагалі не факт, що машинка це значить, що краща кава буде. <laughs> Ніхто не знає. Це ж не світ кави все ж таки.
А в цьому?
А як ти думаєш, в якому більше?
Ні, я думаю, в цьому саме більше буде.
Цьому.
А, так.
І скільки тут? Два?
Півтора? А як виглядає? От, як
Я думаю, 1200.
Як машина, почти як машина.
1200, звідки ти знаєш? Про мотоцикли багато знаєш.
Ну, я... Ну да, так. У мене скутер самого, да.
О, нічого собі. А скільки тобі років, що ти на скутері їздиш?
Мені 11.
Молодець.
Мені теж.
Який найгарніший для вас серед усіх?
Сейчас скажу.
Ну давай, тільки так, по-чесному.
Ну мені цей. Ямаха зайшов.
Ні, мені ні, мені ні. Мені цей.
Ну, вообще оцей.
Мені оцей мені.
Ні, ну це... <laughs> Отой?
Да. Оцей.
Знаєте, як називається мотоцикл?
Як?
Honda Africa Twin.
А, понял.
Тож, літр 200, все як ви любите. Повиростаєте, будете кататися на таких. А це як машина, воно здорове. 1,5 літри циліндрів, 6 штук.
Скільки?
6 циліндрів. Уявляєш? У мене в машині 4. 300 <laughs> кілограм мотоцикл важить, уявляєте?
А цей скільки? Ну тут саме менше, да, кубов?
Ні, ну слухай, він теж під 300, просто бачиш, у нього центр ваги низький і він зручний в цьому плані. Але тут також 4 циліндри, це дуже швидкий мотоцикл.
Це тут 1200, да, кубов?
Та-та-та.
А там 900.
Так. Вони плюс-мінус, знаєш, плюс-мінус однакові. Прикольно, бачите, їдете. Якщо дітям мотоцикли ці подобаються, значить це гарні мотоцикли. Діти врати і обманювати вас не будуть, от чесно. Дивіться, і кава є, дуже смачно кава, головне з цукром побільше. Значить, люди добрі є, сказали, що мотоцикли у нас гарні, можна їхати далі. Враження, звісно, в такій погоді їхати дуже, знаєте, ото воно і називається, що сезон закриваємо, бо ну, холодно вже. От зараз я просто стою холодно. Я, звісно, вдягнувся в своєму цьому екіпі і надягнув, значить, що, термуха, значить, флісочка, оця курточка, мені нормально, але все одно, знаєте, воно якось зябенька і волого. Ось у нас тут такий туалет тут. Oh my, моє почтення. Можна до вас? Попісію піду. Друзі, якщо маєте мотоцикл і вам це подобається, то давайте з наступного сезону якось вже збиратися і встраювати якісь подорожі на мотоциклах, бо знайомих то в мене багато на них, але не всі хочуть далеко їздити. Мені це цікаво.
А ви можете дати інстаграм, якщо у вас є?
Конечно, давай, пиши.
Це ви, да?
Так.
Все, підписатись.
Да, підписуйся, у мене є ще канал, ти сам себе побачиш приблизно через пару тижнів. Можеш тобі сам привіт передати.
Привіт.
Як тебе звати?
Ярослав.
А як селище називається?
Любимівка.
Ярік з Любимівки, будь ласка. Бачите, потрапив в дуже популярне відео. Тому отак.
Важкий.
500 кілограм майже.
Понятно.
Це ж вважається найзручніший мотоцикл в світі.
Подобається?
Так что Саня тебе представит, я
Що Саня, от такі мотоцикли — це клас.
под него не вылезет.
А зараз про корисне.
Не будьте чуваком, який користується шапочкою з фольги. Користуйтеся сервісом смарт-шопінгу Hotline.ua. Вибирайте собі нормальний шолом і катайтеся. До речі, без шолому ні в коєму разі не можна їздити на мотоциклах. Такі правила дорожнього руху. Все, дякую.
Газуй, вон там ручка. Клас! Він ще на автоматі, знаєш? Так. Він як мопед майже, <laughs> тільки великий. Серега пішов мовлять, каже, не переживайте, там нормальна дорога, <laughs> чувак. Бодя на Голдвінгі каже, ні, нахер вас, не хочу. Мені на цьому нормально, але єдине, звісно, Серега, він то профач вже в цих штуках. Його тут носить нормально. А я, ну що я можу десь в кювет, як то кажуть. А пахне як! Ну, дивіться, ну це ж шедевр. Ай-яй-яй. Що, не хочете далі з нами їхати?
Що,
Блін, в тебе, я їду, воно в тебе бах, бах. Я думаю, що за херня вообще? Що відбувається навколо? А що це за вихлоп такий в тебе інтересний? Я бачу якийсь...
Супертрапер.
Що?
Супертрапер.
А що воно значить?
Ну, це контора така, супертрапер.
Треба повернутися.
Типу цього...
Топчик, топ вообще, топовий топ.
Ага. Ну, звучить краще за всіх, я тобі чесно скажу.
І ми давай
Клас.
можемо виїхати.
Оце воно трогати не буду. Так, Іванич, я не поняв. Получається так, що ми їдемо засратою дорогою, вони асфальтом?
Ні, ми красивою дорогою, а вони.
А я проїду?
Ну, в тебе резина, ти колеса акуратно, бо на асфальт тебе Де сипхато, що буде окей, а де буде листя на асфальті мокре, може бути слизько.
Ага.
А в тебе зовсім ну, така.
Поняв.
Хоча в мене теж це на асфальті, ну, може на твоїй на асфальті лучше. На листі акуратно.
Хорошо, ну я за тобою.
Да, давай.
Ви там домовились, ми десь там зустрічаємося.
Ні, вони назад і там повернуть по асфальту, а ми зустрічаємось там в селі.
Ага.
Ну, поїхали.
Все, супер, мені нравиться. План капкан. <laughs> Бажаю здоров'я, мотоцикл. Іванич мене тягне кудись в таку жопу. Що ж, клас. Нереально зручний мотоцикл. От нереально. Все є. Тут ще от понавішували, я так розумію, це вольєрчик їздив на ньому. Тепер ми їдемо ось туди. Розділилося на два табора. Ті, хто по асфальту, і ті, хто ми. Ті, хто ми, їдемо туди. Іванич сказав, що дорога буде така гарна, як машина пожарна. Щось мені здається, що от зараз пригоди почалися. І ще нова фішка, мене соплі течуть прям в вуса. Так зручно, піпець. Вже ж мотик ще налаштовується, як хоче. Я його налаштував, щоб воно так єлі-єлі їхало для офроду, але без. А як це ви швидше за нас приїхали? <laughs> Ні. <laughs> Каже, є нормальна дорога. Це що, це ж тут Янукович тусана давав, да, постійно? Федорович. Федорович, що ти, як в тебе справи? Нормально? Дороги залишились, все хорошо. Вон, що там? Пожежна водойма. Ох, бррм. А, біонікли. Серега щось цей. Захотів їхати туди. Я дивлюся, що мужики не сильно хочуть їхати сюди. <laughs> Пам'ятаю, в GTA San Andreas, там була руснява кончена переклад, і там, типу, було треба тачку завести в тупік. А там якось так було, що, типу, мой твой дом труба шатал. Я думав, що це тупік, що його, типу, як тупак, тупік. Ну, це такий шарж, типу, GTA-шний був. Ось. Тому, ну, ось така історія. Класно? Сергій Іванович, до вас питання. Чого ви встаєте на ноги, на диби? Я теж почав вставати, не знаю чому, але наче так треба.
Ну, тому що ти так краще контролюєш мотоцикл. В тебе центр ваги зміщається вниз, і ти краще контролюєш.
А, ось що. Просто я бачу, Сергій їде, я думаю, ну я теж встану, встав. Мені просто плюс не потіє одразу цей. У мене ж вітровичок закриває оцей весь обдув, і у мене починає потіти шолом, бо він старий, антифог вже не працює.
Ось, а тут встав, хоп, мені класно, все видно, <laughs> їду собі.
Ну, ендуристи всі їздять, тільки стоя, вони сидять.
Я ж оце дивився оце, на цього Евана Макгрегора, який навколо світу, і вони так само. Ну, тепер я теж ендуріст.
Ти тримаєшся колінами і локті широко.
Угу. Угу.
Локті широко, у тебе підборіддя повинно бути десь от тут на рівні руля.
Угу.
Локті в тебе от повинні бути, продовжувати підвіску, да, в одному напрямку. І тоді от ти,
Ага, ну то як пружинка більше. Угу.
да, і ти працюєш просто колінками, корпусом, ти мотоцикл, ти його
Угу. Поняв? Майстер-клас від Сергія Івановича, будь ласка. <laughs> Записуйтесь на дорогу. <laughs> Це он, до речі, Андрюха, це ж мій сусід з Комфортауна, от на цьому Ямаха, який др-др-др.
ти їдеш просто
1600 кілометрів за добу приїхав. Є така фігня, як от я катаюсь по своїм велосипедам, бревету, оця вся штука. Тільки у нас там максимум 1200, і то, ну, звісно, не доба, то там скільки, годин 60 чи 70, а він приїхав за добу 1600. Я думаю, що це от після велосипедів от, можна таку штуку також спробувати. Також така невеличка перевірка на міцність. І ви що уявляєте, да, у нього цей V-Max, тобто він ну, не сильно призначений для такого. Ну, якби на ньому можна, звісно, на будь-якому мотоциклі можна, але от він на ньому робив разом з Бодю, до речі. І оця штука дуже цікава. Я прямо зараз тут стою, розумію, блін, от в цьому кайф життя. Ти собі іноді отаке влаштовуєш, отримуєш кайф, не знаю, ендорфіни, всю цю штуку, і далі фігачиш собі, працюєш, оце все з більшою потужністю. Тому раджу також такою херньою іноді страждати. Таке повинно бути у кожного. Мотоцикли, велосипеди, не знаю, що хочете.
Ти готовий? <laughs> Тут нічого, я зрозумів, що робити. Да?
Все стандартно, да, все класика.
Да. Да. <laughs> Класний шолом.
Перша вниз, все остальні вверх.
Ага. Ні. <laughs> А там розумієш?
<laughs> Ні, там не розумію.
Там все просто.
Там технології.
Дивись, ти сів і просто кнопочку D натиснув. Якщо замало потужності, ще раз буде S.
Ага.
Спорт. А тепер я. <laughs> Боже, він скільки стояв у мене цей мотоцикл у дворі. О! Ух ти, блін, вага піпець. Він дуже важкий. Але низький центр ваги, оце прикольно. Що таке? А чо він заглох? <laughs> Все хорошо. Я колись їздив на мотоциклах. <laughs> Що?
Ручка змерзла?
Ручка ця вообще, короче. Це от якщо ви хочете, от в голові, знаєш, ми всі уявляли мужицький мотоцикл, оце він. Він їде, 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 коли він зупиниться, ти про турбіну пожартував же ж. Нема тут турбіни.
Є. Ну, типа, віпуста називається. На 6 тисячах, типа, включається, типа, відкривається, типа, перший, третій, другий, четвертий, там заслонки. І, типа, горючка лється, типа, він підривається.
Капець, я ж думаю, що тут просто відбувається нереально. Дуже класно, а він такий прям тих років, того покоління, прям, ну, охеренно.
Ну, його крутити треба.
Хочеться прям на ньому покататися по місту, це, мабуть, дуже весело.
Да.
Що, як тобі ота штука?
Блін, кстати, вообще прикольно. Ну, це такі нанотехнології, вообще просто сів вообще. Він, до речі, класно дуже рулиться.
Дуже, я ж бачив, ти отак, отак.
Вообще, дуже класно. Типу, з урахуванням, що він, типу, здоровий, але при цьому він дуже маневрений, дуже все, типу, сподобався. Клас.
Да єдине, треба звикати, що ти дуже високо сидиш, от в цьому прикол. А чуєш, а ти на драйві тільки їздив чи спорт врубав?
Драйв тільки, да.
А, блін, от на спорті він як положено, там же ж можна налаштувати.
Да?
Коротше, сподобалось.
Вообще, да, кстати.
Купив би собі? Ні. <laughs> Бо в мене є VMAX.
<laughs> Ні, кстати, як другий, то, типу, да.
О.
Ну, щоб теж десь по говнах, то, в принципі, блін, я, до речі, не очікував, реально сподобався, прикольно.
Та, от на ньому треба поїздити, бо от він сам глохне.
Це нормально.
Старт-стоп.
Ні, це безключовий доступ, я відійшов, заглох. <laughs> Прикольно. Та, в мене те саме було, поняв, я перший раз на нього сів, він мені зовнішньо не подобався, а коли от їдеш, прикольно.
Можна. Поведете.
<laughs> Я б далі поїхав на цьому мотоциклі твоєму, але не хочу, замерз.
Та ну, ти ще простудишся, конечно.
<laughs> Дує, дує.
Конечно. Блін, так того, що, ну я реально тільки сів, блін, за цей, ці сразу вітровики, теплі ручки. Я сцеплення, я сцепу шукав, я не знаю скільки разів. Та йолки.
Та, а я їду, і мене одразу мошки, бачиш, он поналіпали.
Ну да.
А тут такого нема.
Та тут вообще просто, я ж кажу, сів, що голда, що тут сів ці вітровики, блін, просто сидиш собі, блін, і все. Газульки крутиш, блін, і насипаєш.
Ось так. Поважна людина сказала, що хороше.
Да, ручечки теплі, ну вообще прям.
Вообще, ручечки там. А я сів, мені холодно. А їдеш вообще, блін. Скільки на ньому, ну, ти максимально витискав?
На цьому 240.
Та. Капець.
Да. Ну там же ж в мене, виходить, вони є повносильні, є неповносильні.
Це повна сила?
Це да.
Так, велоподорож, звісно, дуже відрізняється від мото, тому що на велосипеді ти коли йдеш, тобі не сикотно знімати, а тут трошки все ж таки, а і коли хочеш щось сказати на мотоциклі, то, звісно, ти не можеш, бо, ну, я сподіваюся, що там щось зі звуку нормально було, але, звісно, воно сильно задуває на швидкості. Знаєш, що хочеться сказати, я навіть трошки втомився, і це прикольно, у мене щось спина відчувається, хоча проїхали щось там вообще понти кілометрів 200. Але дуже позитивно я от зараз до цієї катки я якось відношуся, бо і гарні місця, дуже гарні. До речі, маршрут ми скинемо вам, ну, в описі подивитись. Можна там їздити, там класні дороги, там все спокійно, все класно, дуже класні види. Єдине, що ми хотіли ще заїхати на море і, ну, на Київське десь там біля Лютіжа, але не вийшло, бо там все ж таки заїзд по піску, це означає, що як мінімум той самий Goldwing зупиниться. І воно нам не треба 400 кілограм потім кудись там шторхати. Зараз заїхали на заправочку, трошки перекусимо, пацани он по хот-дожику закинуть собі. Я замовив соляночку і якусь там лапшу. Тож хочеться вже їсти, бо 16 година, а я їв тільки зранку. І будемо їхати далі. Ну і трошки вам потім висновків після того, як мотоцикл вже закину на Хонду. Хтось може запитати, що це за мототревел. А це Валерія Кришня, тур-агентство, так скажемо. На мотоциклах їздять прикольні такі туристичні катки. Тому, вон, бачите, теж якийсь гонщик-іспитатель. Тому, якщо хочете, заходьте мототревел в Google і буде вам щастя. Коротше, дивіться, на заправці знайшли мотоцикл такий самий, на якому я зараз. Ну що, це судьба, треба брати, обов'язково. Ще й може акція якась, а? <laughs> Дивись, яка прекрасна штука. Клас. Він тупо такий самий.
<laughs> Ось тепер і в мене буде Africa Twin. Не дешева історія, 369 гривень, звісно, чи 399, але воно того варте. Так, Афричка моя. Все, ставлю її назад. 17:21, забирав об 11. Це мені вийшло 7 годин ми покаталися, таке враження, що дуже швидко. Від велосипеда, звісно, дуже все по-сильному відрізняється, бо за 7 годин на велосипеді якось довше все це, да? Бо ти крутиш, тут не так. Дуже сподобався мені оцей маршрут, це закриття сезону. Дуже раджу з'їздити саме в ці місця, в яких ми їздили, бо на будь-якому мотоциклі можна там покататися, і при всьому цьому ви отримаєте нереально класний вид. Плюс обов'язково заїдьте кудись подивитися на Київське море. Класна компанія, класний двіж, і по мотоциклу, от я буду багато про нього розказувати, але от хочеться найголовніше, що от дивіться, оця штука, от що це? Ну ні, не екранчик. Оце, бачите? Це підігрів ручок. <laughs> І це нереально комфортно, бо я їду, мені тепленько. І взагалі ось цією штукою, я от коли на Андрюхін сів, розумів, що, блін, мені нереально холодно у нього без скла. А тут ти їдеш, тебе воно гріє. Приємно, класно. І от реально цей раз я на цій Африці просто відкайфувався, бо комфортно, це тупо комп'ютер, все, що хочеш, там є. Я навіть під кінець вже навіть тут спорт включив для того, щоб трошки швидше їздити. Мені ще якась добра людина тут все позалишала, у мене тут є зарядка для смартфону, і смартфон сюди можна класти, і тут його дуже зручно діставати, і оце все. Коротше, вражень сьогодні море. Хотів їхати на Рейбелі, але слава Богу, що поїхав на Africa Twin, бо він все ж таки для цієї дороги підійшов краще. Але і на Ребелі, як ви знаєте, я також той самий Славутич катався, воно прикольно. Ось такий був відосик, ось такі були мотоцикли, ось такий був у нас двіж. Ви просили про мотоцикли, ось вам прямо зараз на закриття сезону ми і зібралися прикольною командою. До речі, якщо що, мотоцикл де Honda, а це де тож Honda, правильно. Тож, якщо мотоцикли, то ви самі знаєте куди. Все, друзі, не забуваємо за донати, за підтримку ЗСУ. До речі, хлопці, які зі мною їздили, щільно пов'язані з усім цим. І до зустрічі в наступних відео. Бувайте!